Отпусти! Отпусти! Не. За що? За що? За що? За що? І що? Мені можна! Мені можна! Мені можна не носить. Давай, отпускай. Пиу, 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 пиу. Пиу, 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 пиу.
Ту-ту-ту-ту. Залиши собі цей флекс, вона не йде мультиплекс, не вражає твій ролекс.
Опа, не зрозумів, це хто такий?
Бо у неї є Олег, бо у неї є Олег,
Рекрут? Випусти його з кайданок.
у неї є Олег, у неї є Олег.
Ні, ти не Ти його не випустиш.
Залиши собі.
Мене показує. Сука, рот закрив! Ти не в Ну, він не в кайданах, а вот.
Почнімо з того, я не <clears throat>
Попробуй відстібнути кайданки, типу, бо в тебе, або в мене забагалось, або в тебе.
на форум.
Нажав, нажав. Ні, а він в тебе все рівно от. О. О, пропав. Де він є нахер, той рек? Дістав тазик щоб перезарядив. Де? Вийшов, вийшов.
Залиши собі, вона не йде.
Ти що, ідіот, я сказав, вийшов.
Не вийду! Ні! Ні, ні!
Там тазик перезарядив.
Ні! Ні!
Дістану кайданки з плеч поясу, заарештую людину напроти, почну вести перед собою. Значить, слухай мене сюди, ще раз тебе побачу без форми. Або будеш мішати загрузці, ти будеш звільнений з цієї фракції, не перебивай.
І що буде? І що буде? І що буде? І що?
Він ідіот, я йому сказав форму надіти, він далі.
А ні, я йому
Що там тебе перезаряджу?
Вас звільнено! Вас звільнено!
Бери його в кайданки, бери його в кайданки, бери його в кайданки.
Ні, тільки не кайданки, я так боюся кайданок.
Там Там зараз написано, що він збив. Бодя, візьми його в кайданки, я тобі передам.
Ні, мене беруть в кайданки.
Назар, відійди. Ні, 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 не використовуй тайзер. Якщо він зараз просто може отримати в тому кажучи варню, якщо він не буде відігрувати РП. Передав кайданки Богдану.
Чи можна звернутись? Владислав.
Дозволяю. Можна машку за ляшку,
Дозволите звернутися?
поняв? Дозволяю.
А ви мені допоможете здати іспит?
Дивіться, іспит здається на держпорталі, автомкаючи на форумі. Так, що пішли до мене машину, пішли до мене машину сядемо, чуєш? Пішли до мене машину. Так, добре, сідай, сідай, сідай. Сідай. Зараз чекаємо полковника або генерала, і ти будеш отримаєш дану. Богдан. Рот закрий! Богдан, маєш відеозапис бодікамери? Добре, зараз. Секунду, зачекай. Так, добре. Ну то якщо йде відеозапис бодікамери, тоді давайте закон. Тихо, Костя. Чому ти прогулюєш робочу зміну? Перше питання. Питаєш, чому ти прогулюєш робочу зміну?
Що ти хочеш зробити? Це хто?
А, вертольот! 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 Дядько, дядько, відпустіть, будь ласка. У вас немає бодікамери на формі. Ну що ви знімали? Там нічого немає. У вас немає бодікамери.
В нього є бодікамера.
Немає.
Ваша розмова фіксується на бодікамеру.
Покажіть, де знаходиться бодікамера. Покажіть. Покажіть.
Автом кажучи, в тебе в сраці. Закінчив топ. Так що хел, рот закрий, сідай в машину, Бодя.
Ні, не закрию. А ви мені рот не закривайте.
Автом кажучи, відіграй, що ти його посадив. Бодя, автом кажучи, відіграй, що ти його посадив.
Тому що хочу. Тому що я вільний.
Ти знаєш таке ієрархія?
Ієрархію знаю.
Да, знаєш, чому не підкорюєшся тоді.
Бо не хочу, бо я вільна людина. Я не буду.
Ти являєшся рекрутом, ти маєш підчинятися старшим за званню.
Ні. Я не хочу. Я не хочу. Я не хочу і не буду.
Автом кажучи, Бодя, зайди в Discord. В цей спілкування 2 ЗСУ. Добре, добре, та я теж з телефону.